Флешмоб «Пакунок для захисників». У школах Южненської громади стартував флешмоб, який триватиме з 24 по 28 листопада. Щодня у закладах освіти проходитиме тематичний день. Організаторами такої акції є Олена Ящук та заступниця директорки з виховної роботи ліцею номер 3 АШГ Наталя Максименко.
Школам ми запропонували доєднатися трошки інакшим чином до цієї акції. Це буде такий як флешмоб, коли кожен клас обирає собі таку, ну, бере собі коробку і кожен день має можливість поповнювати цю коробку. Наприклад, перший день там день кави. Тобто кожен учень з класу може принести по своїм фінансовим можливостям. Це можуть бути стійки кави, це може бути упаковка кави, це може бути дві упаковки, тобто хто як, скільки може. Ніхто нікого не оцінює, нічого. Тобто, по факту, якщо 20 чоловік принесуть потрошки, наповнюється. Наступний день це буде день, наприклад, там шкарпеток, да, високих. Ми робили теж акцент на тому, що це має бути високі шкарпетки, плотні, теплі, або трекінгові, або які там, ну, типу, щось по типу трекінгових. Потім наступний день це буде там день шоколаду, дітки принесуть хто цукерки, хто шоколад. Тобто ось таким чином 5 днів наповнюється ця коробка. І по факту в п'ятницю на вечір ми маємо вже таку велику гарну коробку, наповнену різними смаколиками.
Вже очікування є. В минулому році мій кабінет був повний. Сподіваюся, що в цьому році так акція пройде, вона в нас перша в школі і пройде на дуже високому такому рівні, і ми зберемо достатньо. Також ми пропонуємо написати листа, якийсь малюнок, щось для наших захисників зі словами вдячності та підтримки.
Підтримати ініціативу вирішили і інші школи громади. Так, у ліцей номер 2 вирішили долучитися і зібрати пакунки для батьків та випускників школи, які перебувають у лавах ЗСУ.
Ідея дуже цікава – зробити це за певними тематичними днями. І для дітей це буде цікавіше, те, що вони причетні і причетні саме за днями. Ми так не робили, це вперше. Збираємо все так, як є за цими днями. День кави, день шкарпеток, день ліків, день смаколиків. 5 днів там всі розписані. Будемо виставляти на першому поверсі фліп-чарт, на якому буде оголошено малюнок, що ми сьогодні збираємо. Що ми сьогодні збираємо? І все це буде перш за все відправлено батькам наших учнів.
Ми вже зібрали списки, вони в нас є. Я зараз не можу назвати конкретну цифру, тому що там ще дізнаються, ми ще в процесі. Але збираємо і насамперед відправляємо батькам тих дітей, які навчаються в нашій школі. Тому що, ви знаєте, зараз всі точки гарячі. Раніше ми в першу чергу відправляли на гарячі точки, але зараз вийшло так, ми переглянули, що у нас всі батьки на гарячих напрямках. Дивіться, у нас батьки на Харківському напрямку, на Херсонському, на Донецькому, багато напрямків. Тому в першу чергу, звичайно, їм. І ми отримуємо запити від наших колишніх випускників, ті, які вже списані, але друзі, яких залишилися ще воювати. Постійно є якісь запити, і ми відгукуємося на всі.
Флешмоб присвячений Дню ЗСУ та Дню Святого Миколая. Тому пакунки відправляться нашим воїнам на початку грудня.